Доброго дня! Вас вітає учителька української мови та літератури Одеського ліцею номер 65 Тостоган Марина Олександрівна. Тема нашого уроку – написання сполучників разом та окремо. Сьогодні ти поглибиш знання про сполучники, дізнаєшся про написання простих, складних і складених сполучників, сформуєш уміння правильно писати сполучники, помічати і виправляти помилки в їх написанні, навчишся редагувати речення, доцільно замінюючи сполучники синонімічними, а також збагатиш свій словниковий запас. Пропоную вашій увазі цікаву хвилинку настрою «Кольор-тест». Ваше завдання – обрати колір. Він нам розповість, з яким настроєм ви завітали на урок. Ну що ж, обрали? Давайте перевіримо, який у вас настрій. Якщо ви обрали червоний колір – активне прагнення до діяльності. Якщо ви обрали жовтий – це позитивний емоційний стан. Якщо ви обрали зелений – це спокійний стан. Синій – прагнення до визнання. Коричневий – напруга. Чорний – стан хвилювання. Білий – важко щось відповісти. Відгадайте загадку. Я важливий, що й казати. Можу вміло пов'язати однорідні члени чинно. І складних речень теж частини. А, але, і, я сурядний. Що, немов, як, щоб, підрядний. Скрізь впишусь я досить влучно. Називаюсь я? Так, правильно, сполучник. Зараз пригадаємо з вами, що ви вже знаєте про сполучники із минулих тем. На літачках є запитання. Ваше завдання – уважно їх прочитати і спробувати дати на них відповіді. Дам вам пару хвилиночок.
Що ж, давайте перевіримо, як ви впорались з цим завданням. Яка частина мови називається сполучником? Сполучник – це службова частина мови, що послуговує для зв'язку однорідних членів речення та частин складного речення. Які ознаки сполучника і яка його синтаксична роль? Сполучники не мають власного лексичного значення і не виконують у реченні граматичну роль. Які є сполучники за будовою? За морфологічною будовою сполучники поділяються на прості, складні і складені. Які є сполучники за походженням та вживанням? За походженням сполучники поділяються на первісні та похідні. А за способом вживання сполучники є одиничні, повторювані і парні. Що ж, трішки пригадали, що таке сполучник, а зараз пропоную таке цікаве завдання. Використовуючи сполучники, які ви бачите на картинці, прості, єднальні, протиставні, сполучники сурядності, складіть речення на тему весна. Наприклад, а в двері тихо стукає весна. Думаю, неважко здогадатись, де тут сполучник. Сподіваюсь, у вас вийшли чудові речення, а ми йдемо далі. Пропоную дістати зараз свої мобільні телефони та приготувати сканер QR-коду. На екрані ви бачите QR-код. Відсканувавши його, а у вас відкриється відео в Ютубі. Пропоную відкрити його та ознайомитися з темою нашого уроку написання сполучників разом та окремо на прикладі таких смачненьких правил та завдань із морозивком. Можете поставити відео на паузу і переглянути посилання із Ютубу. Розглянемо зараз основні правила правопису сполучників. Через дефіс пишуться сполучники із підсилювальними частками бо, но, то. Наприклад, отож бо, тож то, тому то, Тим-то, якби-то, тільки-но. Разом пишуться складні сполучники щоб, якби, якщо, тобто, аніж, адже, мовби, неначе, немовбито. Окремо пишемо складені сполучники тому що, як тільки, через те, що, унаслідок того, що, у зв'язку з тим, що. А також окремо пишемо деякі сполучники із частками би, б або же, ж, коли б, хоч би, але ж, або ж. Складні сполучники треба відрізняти від однозвучних із ними самостійних частин мови, які пишуться окремо. Як це робити, ми зараз з вами розглянемо на конкретних прикладах. Щоб відрізнити сполучник від однозвучних слів інших частин мови, треба замінити його синонімічним. Наприклад, сполучники проте або зате. Було важко, проте ніхто не скаржився. Можна замінити сполучником але. Було важко, але ніхто не скаржився. А ось слова інших частин мови про, те, за те, тобто прийменник і займенник. Дідусь розповів про те, як збирати лікарські трави. Можна поставити питання. Дідусь розповів про що? Про те. Наступний випадок. Сполучник щоб. Попросив, щоб розбудили о 7:00. Можна замінити сполучником аби. Попросив, аби розбудили о 7:00. А ось слова інших частин мови що, б, тобто займенник та частка. Довго думав, що б таке тобі подарувати. Частку б можна перенести в інше місце речення, на що виразно падає наголос. Довго думав, що таке тобі б подарувати. Сполучники якби та якщо. Прийшли вчасно, якби не дощ. Можна замінити на коли б. Прийшли вчасно, коли б не дощ. А ось слова інших частин мови як би, як що, тобто прислівник та частка. Як би зробити краще? Частку би можна перенести в інше місце речення. На як падає логічний наголос. Як зробити б краще?
Пропоную вашій увазі таке цікаве завдання. Потрібно розфарбувати хмаринки зі сполучниками. Синім ті, які пишемо разом, жовтим, які пишемо окремо. Дам вам декілька хвилиночок подумати. І перевіримо, як ви засвоїли цю тему. Готові? Перевіряємо. І так, разом, також разом, проте, разом, разом. А ось дарма що пишеться окремо. Так що окремо, тому що окремо. І адже ж також окремо. Завдання. Утвори речення і запиши правильно сполучники. На його виконання дається декілька хвилиночок. Ви можете поставити зараз відео на паузу і працювати в комфортному для вас темпі.
Що ж, перевіряємо. Більше вір своїм очам, аніж чужим речам. Мороз припікає, зате комарів немає. Не клади пальця в рот тому, що откусить. Вечеря коротка, зате ніч довга. Краще гірка правда, ніж солодка брехня. А зараз потренуй своє написання сполучників разом, окремо чи через дефіс за допомогою онлайн-завдань на сайті WordWall. Будь ласка, дістань телефон, відскануй QR-коди і виконай завдання. Сподіваюсь, у вас все вийшло. А ще пропоную таку цікаву гру на вибір. Ви можете відсканувати або QR-код на котику, або QR-код на песику. Це гра на закріплення знань за темою «Сполучник». Сподіваюсь, тобі сподобалось виконувати онлайн-завдання. Підсумуємо. Відновіть правила, дописавши пропущені слова. Разом пишемо сполучники. Окремо пишемо сполучники. Через дефіс пишемо сполучники. Якщо вам треба перевірити себе, ви можете перемотати наш урок на самий початок.
Перевіряємо ваші знання. Хочу звернути вашу увагу, що може бути декілька варіантів правильних відповідей. Перше питання. Всі сполучники написані правильно в рядках. А. Нібито, начебто, тобто, неначе. Б. Дарма що, коли б то, так що, тим часом як. В. Отож то, тому-то, тільки-но, якби-то. Г. Для того, щоб, коли б, незважаючи на те, що. Друге завдання. Виділене слово є сполучником і його слід писати разом у реченнях. А. Справжнє почуття хоча б ні на кого й не зважає, проте й не ображає нікого. Б. В криницю старості не заглядай, про те, яким ти будеш, не гадай. В. Я люблю тебе, друже, за те, що в очах твоїх море синіє. Г. Хоч мороз і припікає, зате комарів немає. Третє завдання. Позначте рядки, у яких виділене слово є сполучником, і його слід писати разом. А. І сказала мати, якби ти, сину, йшов в отаку погоду. Б. Чисте полуденне небо і тихо-тихо, немов би все заснуло. В. Тож сіль землі, тож сила молода ішла на смерть, на згубу неминучу. Г. Щоб улітку не вродило, те зимою не завадить. Завдання 4. Виділене слово є сполучником, і його слід писати разом у реченнях. А. Зате ми любимо батьківщину, що вона своя. Б. Якби мені черевики, то пішла б я на музики. В. Якби мені не хотілося цих вишень, та я чітко знав, що Онуфрій завжди насторожі. Г. Якщо не можна бути вічно юним, то змолоду не будь старим бодай. Д. Якби я була зіркою в небі, я б не знала ні туги, ні жалю.
Давайте перевіримо ваші відповіді. Варіант. Перше завдання. Два варіанти відповіді А та В. Друге завдання. Два варіанти відповіді А і Г. Третє завдання. Відповідь Б. Четверте завдання. Б, Г та Д. Хвилинка самооцінювання. Які твої успіхи на цьому уроці? Обери, будь ласка, відповідний колір і уяви, як ти зафарбовуєш метелика. А зараз заплющте очі і згадайте приємні моменти нашого уроку. Я рада, що протягом усього уроку ви були уважні. Усі, хто працював добре, посміхніться мені. А хто відчуває в собі потенціал працювати наступного уроку ще краще, поаплодуйте собі. Завдання додому. Спишіть речення, розкриваючи дужки. Назвіть у сполучниках орфограми. Обґрунтуйте їх. Будь ласка, ви можете поставити відео на паузу і зробити собі скріншот домашнього завдання. А я дякую за роботу на уроці. До нових зустрічей!